Вірш «В моїй душі вирують снігопади». В моїй душі вирують снігопади. Там лютий вітер, крихта снігова. Моя країна на коліна ні, не впаде, бо ворогам вона не по зубах. А навкруги серпнева спека, бо календарна вже давно закінчилась зима. Вже прилетів давно лелека, та дому вже його нема. Повсюду в нас ракетна небезпека, і в багатьох містах вогняний ад. В моїй душі вирують снігопади, і лють, і біль, що завдає нам клятий кат. Та день настане, закінчаться снігопади, і зникне горе, згине клятий кат. Настане той плеканий час, що тільки радість буде в душах в нас, розквітне щастя, всюду будуть квіти. І будемо радіти ми, як діти. Настане той жаданий час, і буде затишно в душі у нас.